Гроші вкладені 14 років тому. Де ж ваші квартири?
Мы тоже хотели бы получить ответ на этот вопрос. Я думаю, что может нам этот вопрос ответить на сегодняшний момент только Киевсовет.
Зараз будемо розбирати вашу ситуацію детальніше. Всеволод Кліщ, представник ошуканих інвесторів будівництва по вулиці Солом'янській, 17А, сьогодні на in KYIV. Розбираємо чергову будівельну аферу, яка сталася в Києві ще багато років тому і досі не скінчилася, і жертвами якої вже стали інвестори столиці, і ще ризикують стати також інші кияни. Отож, давайте розпочнемо спочатку. Взагалі, коли все купували, все було в порядку чи купували таке повітря?
Так, це така досить непроста історія для звичайної людини, якщо вона не юрист. Так? У 2006 році була така компанія «Київреконструкція». Це була в минулому державна компанія, яка була приватизована братами Крючковими, і вона почала будівництво декількох об'єктів в місті Києві. У компанії «Київреконструкція» на той час були всі належним чином оформлені документи. По-перше, у них був договір оренди на земельну ділянку, на якій виконувалось будівництво, у них був дозвіл на будівництво, тому вони мали всі права будувати і залучати кошти інвесторів в це будівництво. Тож,
Ви купували цінні папери, які потім можна було обміняти на майнові права.
також це трохи складна схема. Тобто схема з цінними паперами, з облігаціями, вона досить часто практикується при будівництві.
Угу.
Так, ми купували цінні папери, які в подальшому повинні бути обміняні на майнові права після закінчення будівництва. Тобто у нас є договір купівлі цінних паперів, у нас є попередній договір міни і проєкт договору міни. Також багато інвесторів, вони отримували кредитні кошти і під цю схему будівництва кредитували, фінансували
Угу.
банки. Так, вони брали майнові права під заставу, під іпотеку і на цих умовах видавали кредити. До речі, я узнав про це будівництво в Укрсоцбанку. В Укрсоцбанку була реклама цього будівництва, тому я повірив, що це надійна схема і можна купити цю нерухомість, і також залучив кредитні кошти в банку Укрсоцбанк для купівлі цієї нерухомості.
Як надійного, власне, перевіреного. В результаті з чим довелось стикнутись? Будівництво розпочали, але воно зупинилось на стадії заливки фундаменту.
Так, на цей час, в 2007 році, 2008 році будівництво було зупинено. На цей час збудовано фундамент і перший поверх, і трохи другого поверху паркінгу. І на цьому етапі будівництво зупинилось.
Як пояснювали тоді забудовники зупинку? Чи не контактували взагалі з інвесторами?
З інвесторами вони не контактували, бо це був початок кризи, багато будівництв зупинилося, і брати Крючкова, у них були інші проблеми з законом, вони там десь до кримінальної відповідальності притягувались, то, мабуть, вони втратили контроль над цією компанією «Київреконструкція». Це ми так думаємо.
Як відбувались події потім? Бо зараз, знаю, є проблеми з передачею майнових прав і з передачею землі в оренду, проти якої, власне, виступають інвестори, судячи з останніх публікацій.
Угу.
Чи можете більш детально розказати, будь ласка, про те, що відбувалось далі? Будівництво зупинилось. Як реагували інвестори, що вам казали і що відбувається на тепер?
Так, інвесторам доводилося тільки чекати. Але в 2013 році ми узнали, що на сесію Київради виноситься питання передачі в оренду земельної ділянки, цієї земельної ділянки якоїсь компанії ТОВ «Марго», яка ніколи не звучала як один із будівельників цього будинку. Або
Тобто 5 років ви чекали в тиші, а потім з'явився новий елемент в цій схемі.
так, новий елемент, так, ми були дуже здивовані, і тому відразу почали звертатися до Київради для того, щоб узнати, що це за компанія, чому, на яких підставах вона намагається отримати земельну ділянку, на якій вже збудований за кошти інвесторів частина цієї будівлі. І так от ми вийшли на цю компанію «Марго» і зрозуміли, узнали в Київраді, що вона намагається отримати цю земельну ділянку на підставі того, що у неї якимось чином з'явився на цій земельній ділянці об'єкт незавершеного будівництва. Потім ми почали глибше вивчати цю ситуацію і зрозуміли, що вони отримали право власності на цей об'єкт незавершеного будівництва в судовому порядку. Тобто з матеріалів судової справи, на підставі якої вони отримали цей об'єкт, ми узнали, що був якийсь договір в 2011 році між Київреконструкцією, вона виступала там продавцем 1, Марго Інвест, компанія Марго Інвестбуд, вона виступала продавцем 2 і покупцем ТОВ Марго. Тобто Марго і Марго Інвестбуд на той час знаходилися за однією адресою. Тобто відбулася продаж майнових прав самому собі. Так? Марго продала Марго. Для чого це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб очистити цей будівельний майданчик від зобов'язань перед інвесторами. Бо об'єкт вивели, компанію «Київреконструкцію» відправили в банкрутство, а новим власником цього об'єкту незавершеного будівництва стала компанія ТОВ «Марго».
Тобто такого, що ця нова компанія добудує це незавершене будівництво і інвестори таки отримують свої квартири, це не передбачено.
Угу.
Саме тому зараз інвестори проти передачі землі в оренду.
Я вам більше скажу, це не те, що не передбачено. Це компанія «Марго», вона зовсім не визнає інвесторів. І вся ця схема була реалізована саме для того, щоб убрати інвесторів від претензій, щоб очистити цей об'єкт від зобов'язань перед інвесторами. Бо на момент укладання того договору між Київреконструкцією, Марго і Марго, частина майнових прав була під заставою, тому суд не міг це не знати. Щоб ввести в суд в оману, Марго додала до матеріалів справи витяг з реєстру іпотек, який був сформований в маніпулятивний спосіб, тому що справжня адреса об'єкту Солом'янська 17А, а вони подали до матеріалів справи витяг, який сформований на адресу Солом'янська 17, літера А. Такої адреси не існує, тому...
Тобто, виходить, і інвесторів не було, власне.
Перепрошую?
Виходить, за їх трактуванням інвесторів взагалі не було, бо адреса інша.
Так, то не було. Вони знали, що інвестори є, але їм потрібно було це судове рішення, щоб позбавитись інвесторів.
Ну, тобто на папері виходить саме так.
Так, то вони подали до суду таку інформацію, що нібито інвесторів немає. Це перша проблема, це перше порушення, ну це, мабуть, кримінальний злочин. Інша проблема те, що статтею 331 Цивільного кодексу не передбачено визнання права власності на об'єкти незавершеного будівництва в судовому порядку. І про це є рішення Верховного суду. І суддя теж не міг не знати про цю норму закону. Але він вийшов за межі своєї компетенції і прийняв таке рішення. А цей судовий процес був організований цими компаніями штучно. Бо якщо подивитися матеріали кримінального провадження, яке проводила Генеральна прокуратура, то там чітко написана вся схема ця, вона вся викрита, як це відбувалося.
Чим це загрожує іншим киянам? Тобто, виходить, що таку саму схему, коли інвесторів посунули з їх місця, можна повторити і в майбутньому, тобто так само передати в оренду потім землю комусь ще і знову отримувати гроші в повітрі.
Ну, ви знаєте, за ці 8 років це вже третє скликання Київради, яка стикається з цією ситуацією, коли Марго намагається проштовхнути цей проєкт передачі їм земельної ділянки в оренду. Але попередні два скликання вони розуміли ситуацію і вони не могли за це голосувати, да? Бо якщо є дійсно шукані інвестори, які можуть пред'явити оригінали всіх документів, так, що вони договорів, які заключали ці договори з реальною, легальною на 100% компанією, то не можна від них відвернутися. Так? Бо якщо подивитися матеріали Кримінальної справи, про яку я казав, то там написано, що ця компанія Марго, вона, реалізуючи цей договір про купівлю майнових прав, вона розрахувалася з продавцем Марго простим векселем на 15 мільйонів гривень, який не був погашений, так? Який не був погашений. Тому, тобто нічим. Тобто це така оборудка, яка реалізована, надрукована на папері в офісі і реалізована через судову систему.
Як зараз діє Київрада, як реагує на звернення інвесторів?
Зараз в Київраді є дуже потужне лобі. Цю ситуацію лобіює фракція «Удар» Віталія Кличка. Тобто вони не скривають свою зацікавленість. Так? Вони і шукають різні шляхи для того, щоб переконати інших депутатів проголосувати за це. Частина цих дій – це дезінформація. Тобто вони вводять в оману, кажучи, що хтось вже за цю оборудку відсидів, що це вже Марго, це інша компанія. Ну, але ж це неправда. Ми всі знаємо, це ж можна не вигадувати, подивитися в офіційних документах, в реєстрах ця інформація є, що у компанії «Київреконструкція», це виявилося вже потім, з компанією «Марго Інвестбуд» був договір про спільну діяльність ще з 2006 році. То фактично це була схема заготовлена ще на самому початку будівництва. І потім, використовуючи, посилаючись на цей договір про спільну діяльність, вони змогли це реалізувати. Тобто Марго, Марго Інвестбуд і Київреконструкція – це одна команда, яка залучила 5 мільйонів доларів. То за курсом 5 це було 25 мільйонів гривень інвестицій громадян, привласнила їх, потім цей об'єкт вивела на компанію Марго, а інвесторів кинула. Тому то, що дуже великі ставки, то, що Марго бореться за ці 5 мільйонів, які не хоче визнавати, то я розумію, що можна знайти лобістів, які це будуть просувати. На це ресурси є.
Звертались вже в прокуратуру, яка була реакція?
Так, поки, ви знаєте, ми, інвестори – це звичайні люди, так, і всі ці юридичні дії вимагають досить великих витрат на юристів, адвокатів. В деякий час ми контролювали, так, підштовхували прокуратуру, міліцію, вони проводили слідчі дії, але ну, це не можна проводити вічно, бо з тієї сторони теж якийсь опір, і опір, мабуть, і фінансового плану нашим діям, то не так просто це просувати. Поки що в стані розслідування знаходиться, вироків не винесено.
Мені також здається, що поки недостатньо резонансу, бо і інвесторів не так багато, тобто це не еліта центр, де там тисячі постраждалих людей.
Так, це теж правда.
Чи можна взагалі вважати цю ситуацію такою невеличкою реінкарнацією еліти центру, чи трохи інші схеми задіяння?
Ну, ви знаєте, це така більш складна ситуація, бо Ці шахраї з еліти центру, вони взяли гроші і втекли.
І втекли.
А тут люди всі є, вони всі на місці, але вони прикриваються рішеннями судів. От все, ця різниця.
Чого зараз добиваєтесь разом з інвесторами, які дії, як захищаєте свої права, що для вас на даному етапі буде важливим?
Угу. Зараз єдине рішення, яке можливе в цьому питанні, і хто може це вирішити, це тільки Київрада. Бо не можна змусити депутата Київради за щось проголосувати. А передача земельної ділянки в оренду – це рішення, колегіальне рішення Київради. Тільки депутати Київради можуть змусити цю компанію «Марго» в процесі переговорів з інвесторами знайти якийсь компроміс у врегулюванні цього питання, тобто якісь виплати компенсації, або передати якусь нерухомість в інших містах міста, або укласти відповідні договори на отримання нерухомості в будинку, який вони, якщо вони збираються, але, мабуть, збираються добудувати. То варіанти є, але поки що Марго ні на які компроміси не йде. Марго вкладається в Київраду, в суди, в прокуратуру, будь-куди, але не в домовленості з інвесторами.
Тобто хіба це вигідніше <laughs> вирішувати от такими шляхами все, ніж компенсувати людям, власне, те, що вони вклали, або повернути квартири?
Ви знаєте,
Чи були якісь пропозиції компенсації або того, щоб піти на зустріч?
пропозицій компенсації ніяких не було. Ви знаєте, це досить дивна ситуація, бо ми спілкувалися з багатьма забудовниками, і коли вони чують, що інвестори претендують на площі в менш ніж 10% від загального обсягу будівництва, то вони дуже здивовані, чому ці люди такі жадібні, так, і вони не хочуть йти на компроміс.
А чи є взагалі шанс, що, наприклад, інвестори отримають житло, ті ж самі квадратні метри в якихось інших ЖК, чи навіть цього не домагаєтесь зараз?
Шанс є, це залежить від Київради, по-перше, і по-друге, від доброї волі фактично цієї компанії, яка захопила цей недобут.
На цьому прикладі чи можемо ми порадити киянам, як не потрапити в таку аферу? Тобто, як ви вкладали гроші? Ви все перевіряли, ви звертались до юристів, все було добре, все було перевірено. Що б з вашого досвіду ви могли порадити?
Так, ми все перевіряли, але ж ми не застраховані від шахрайських дій, такі, які відбулися з нашим проєктом. Що б я порадив, це, по-перше, купувати нерухомість вже збудовану. Це найменш ризикований варіант. Інший варіант – це купувати...
Це дорожче, але менш ризиковано виходить в Києві.
Так, цей варіант, другий варіант – це купувати нерухомість у перевірених забудовників. Це другий варіант. І третій варіант – не економити на юристах, які повинні перевірити всю документацію і історію забудовника. Бо може дійсно якийсь новий забудовник може бути теж порядним, якщо в нього нормальна репутація.
Хоча і у вашого, здається, була нормальна репутація, коли все починалося.
Ну, Це вже після стількох років ми можемо трохи по-іншому на цю ситуацію подивитися. Може, в нього і не була така гарна репутація, вважаючи, хто були його бенефіціари.
Можливо, зараз більше інформації є також онлайн, в інтернеті, більше можливостей також перевірити.
Можливо, можливо.
Що далі робитимуть інвестори в цій справі?
На 7 жовтня це питання, незважаючи на думку депутатів Київради, бо 23 жовтня я виступав на сесії Київради, думка депутатів змінилася, і вони не підтримали цей законопроект, хоча нам казали, що голоси вже були. Депутати запропонували зробити робочу групу, на якій депутати різних фракцій стануть арбітрами між цією компанією «Марго» і інвесторами для того, щоб знайти компроміс, форму, методи, розміри компенсацій. Але ж лобісти, це фракція «Удар» Віталія Кличка, вони не хочуть це робити, бо від цього можуть постраждати інтереси цієї компанії «Марго». Тобто вони зараз такими швидкими темпами просувають цей розгляд цього рішення на сесію, яка відбудеться вже в четвер. Ми сподіваємося, що в них буде совість, і вони не зможуть це просунути, забувши про інвесторів.
Якось можуть кияни посприяти розвитку ситуації, допомогти, наприклад, вам, аби самим потім не опинитися в такій самій ситуації?
Да, ми запрошуємо всіх киян приєднатися до акції підтримки, яка відбудеться перед будівлею КМДА Київради з 9 ранку в четвер, 7 жовтня.
Якраз цей випуск має вийти трохи раніше, тож маємо встигнути хоча б попередити. А також я ще, і ви казали і сьогодні раніше, і в інтерв'ю, що навіть вже не стільки на квадратні метри сподіваєтесь, скільки на те, щоб Київрада припинила голосувати за подібні рішення і створювати, ну, тобто створити прецедент, аби потім не було таких ситуацій. Це дійсно настільки це можливо?
Ну, дійсно, якщо ми будемо знати про інших постраждалих в аналогічних схемах людей, то ми теж будемо їх підтримувати, щоб будемо підтримувати їх і в Київраді, щоб Київрада не приймала рішення на користь рейдерів, таких як Марго.
Що зараз кажуть ваші юристи? Чи є спроможність викрутити ситуацію все ж таки на ваш бік? І що робитимуть суди далі, якщо вже суди приймали такі незаконні, скажімо, рішення?
Ви знаєте, тут є ще один момент, як ця компанія Марго зареєструвала об'єкт незавершеного будівництва. На той час реєстрацією прав власності на нерухомість займалася БТІ. Інструкція БТІ, вона зобов'язує надати Людині, яка або компанії, яка хоче зареєструвати об'єкт незавершеного будівництва, документ на право користування земельною ділянкою. Це основний документ для незавершеного будівництва. Якщо таких вимог не було, то будь-яка людина могла дві цеглини на газоні зареєструвати через суд і потім бити.
Завершення.
Тому це обов'язковий документ. І цього документу у Марго, звісно, не було. Тому вони підкинули матеріали реєстраційної справи, втративши чинність ще в 2009 році договір Київреконструкції з Київрадою на оренду цієї земельної ділянки. По-перше, ми взиваємо Київраду дослухатися до киян, особливо для тих, хто постраждав від таких от шахрайських оборудок. Це все на совісті депутатів. Якщо вони знають, що в якомусь проєкті є постраждалі інвестори, то перш за все вони повинні піклуватися про людей.
Це, на жаль, схема не єдина, їх досить багато різних і різного масштабу в Києві. Я сподіваюся, що хоча б ваша ситуація вирішиться в гарному напрямку і вдасться вам утримати, врешті-решт, свої квартири 14 років поспіль вже.
Ми теж сподіваємось.
Дякую. Дякую, що прийшли сьогодні в студію, поділилися своєю історією. Я сподіваюся, вірю, що вона буде корисною для людей і бажаю вам успіху.
Дякую.
Дякую, що ви були з нами.